Так, що ми? Загрузилися. Документи получили. Таку велику булавочку дайте. Що це просто капець. І що? Воно є у них тут для границі якісь. Дві Америки тільки є. Delivery. І Delivery маю. Добре. Пишемо диспо, що все окей. Чи можемо їхати і печемо. Дали нам добро. Виїжджаємо ми з фірми, з Мангейма, йдемо через Штутгарт по вісьмерці. Потім на Б десять в Люксембург, через Брюссель і прямо на поїзд.
На наступному повороті поверніть різко ліворуч.
До речі, ось тут ми ночували сьогодні. Тут є платний паркінг на цій мойці. Листя ще нема, то можна роздивитися, що там робиться знизу. На самому виїзді автобан пробка. Цікаво, чого б це? Тут нікого не було і знаків ніяких немає. Але всі стоять. І ми будемо стояти. Так, бачу, сьогодні ми далеко заїдемо. Починаємо потрошки хитрувати. Так, зараз Мадяр нас підстрахує. І ми вклинимося в другу полосу. І попробуємо трохи швидше об'їхати то все.
Знаю, пацани недовольні в правому ряді. Ну, хто не рискує, той не п'є шампанського. Тому що вже пішли знаки обгін грузовим заборонено. Але ми печемо далі. От тепер я бачу, що сталося. Загорілася машина, походу. Точніше, не сама машина, а прицеп. Непонятно. Непонятно, що сталося. Тандем ішов, от частина якась загорілась. Не знаю, що він віз. Але <clears throat> згорів і, і кабіна згоріла. Я в шоці. Прям на ходу. А ми печемо далі. Ще треба заїхати, заправитися адблюшкою. І десь будемо робити паузу. Заправили AdBlue і по Б десять через місто Карлсруе ідемо, так як вже кінець робочого дня доходить. А тахограф вже пише, що лишилось дуже мало часу. Тому ще на заправці я занавігувався на промзону, в якій вже не один раз робив паузу. Вона от знаходиться якраз перед з'їздом з шістдесят п'ятого автобана на Б десять. Ось цей з'їзд. І тут ось ця вуличка, вздовж неї паркуються тягачі. Тому надіємося, що там буде місце. Ну, в принципі, місця там завжди було достатньо і завжди можна було б там запаркуватися. Тому йдемо прямою наводкою туди.
Залетіли ми в ту вуличку на останніх парах, і я дивлюся, що тупо все повністю забито. От оця сторона, якраз ми зробили розворот, і, і все, повністю оця довга вулиця забита. Тільки от з другої сторони, коли я заїжджаю, я бачу там, я так зрозумів, проводять навчання, вчать людей їздити з прицепом. І от вони збоку запаркували, зараз в них от попрошу, щоб вони від'їхали, дали мені місце. Ну от і все. На сьогодні, скоріш за все, буде вже тут і паркування, і сон. А завтра зранку вже підемо далі по Б десять. Через той каскад тунелей. Головне не хапнути камеру, бо я там завжди хапаю якісь камери. Тому всім добраніч. До речі, їзди на сьогодні в мене залишилось тільки дві хвилини. Ранок починаємо з обходу. Дивимося, чи цілі колеса, чи ніхто не лазив до нашого тягача. Саме основне — це пломба. Вона ціла. Так як ми йдемо в Англію, щоб там не було ніяких пасажирів лишніх. Оглядаємо колеса. Бак цілий. І ми готові. Готові їхати далі.
Через сто вісімдесят метрів поверніть праворуч. Через двісті п'ятдесят метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим і виїдьте на третьому виїзді.
Виїхали ми з промочки нашої, яка нас завжди виручає, коли у нас закінчується час. І сьогодні нас чекає Б десять.
якою ми дійдемо до автобану номер вісім і ним підемо в Люксембург. З Люксембурга підемо на Бельгію. Напевно, що підемо через Брюссель, бо можна піти і через Антверпен. І вже через Францію, Дюнкерк, в Кале на поїзд. Поїздом зайдемо в Англію. І я думаю, що на сьогодні це буде більш як достатньо. Дійшли ми до Люкса, а звідти і до Бельгії, через Брюссель, Гент, на поїзд, успішно переправились в Англію і в Ашфорді на truck parking зупинились на вікендову паузу. Понеділок. Полетіли далі. Йдемо в місто Ковентрі. Ще немаленький кусочок треба пройти по Англії. Кілометрів десь двісті сімдесят. Якраз до чотирьох годин, якщо все буде добре, в Лондоні ми туди зайдемо. Ось це наша фірма, на якій ми маємо розвантажуватися. А так як ми виїхали в третій годині ночі, залетіли ми швиденько.
Прямо.
Швиденько, без заторів, без нічого. І ми вже розвантажені.
Через сто метрів проїдьте перехрестя з і виїдьте на другому виїзді.
Доїжджаємо практично до кінцевої точки.
На кільці скористайтеся з'їздом, а потім ваше місце призначення буде праворуч. Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
На цій фірмі я вже не перший раз, тому я знав, що, куди і як. Розвантажили нас швиденько. І вже в нас є нова робота. Йдемо в район Манчестера.
Йдемо на об'їзну Бірмінгема. Потім Сток-он-Трент і на об'їзній Манчестера у нас буде завантаження на фірмі H B Fuller. сто сімдесят п'ять кілометрів. Це близько двох годин, можливо, навіть і більше, тому що велике місто Бірмінгем, і там дуже часто бувають затори. А так як завантаження у нас на завтра, ми сьогодні дійдемо якомога ближче до загрузки і стаємо на паузу. Стандартно робимо обхід, провіряємо фари і йдемо на завантаження.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Через сто сорок метрів поверніть ліворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Приїхали ми на півгодини швидше. Охоронець всередину не пустив. Сказав чекати на вулиці до восьмої години ранку. Ну що, будемо чекати. Оце наша фірма, це наш заїзд.